Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поіграємо в Among Us. Так, я подивлюсь, де в мене завдання зараз. Ой, я так довго не грав, я, наверное, вже розучився і грати. Там виключилось світ, але я зроблю завдання. Тепер оце. Труп нашли. Так. Хто кого убив, де предатель, я не знаю. Аби я знав англійський ще, то було б хорошо. Ну а проти кого голосувати? Мені щось кажеться, проти оцього фіолетового треба голосувати. Це ж він якийсь подозрительний дуже сильно. Мені цікаво, чи він предатель, чи ні. Ну, я думаю, що він предатель. Так. Що це в мене взагалі за нік такий непонятний? Надо його буде поміняти. А що він правда предатель, а цей чувак, я думав, що другий предатель, а кажеться, що цей предатель. Він не був предателем. А ні, він був предателем. Да, надо поучить английский. Так. Там хтось телепортировался. Чи мені показалося. Тут чувак стоїть. Ну хто? Хто кого убив? Ніхто нікого не убив. Бо ж тут так довго треба ждать. Аж 33 секунди. 12 секунд осталося. А уже 7. Так, от хто предатель? Ну, мені кажется, все-таки, що оцей фіолетовий. Ні-ні-ні, я передумав, оцей от зелений буде. Це не зелений, а. Короче, я за нього проголосував. Друзі, от ви розумієте, що вони пишуть? Просто по англійському я не розбираюсь. Так, по-моєму, нікого не викинуть. А, ні, нікого не викинув вообще. Це, наверное, буде минут 500, я так думаю. Ждать, пока виграємо.
Як не дадуть зробити завдання? Так, а які в мене там ще? Ага, в реакторі тут ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я не туди нажав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я не на ту кнопку нажав случайно. Я считать умею, если что. Труп. Хто мене вбив? Ну, тепер я знаю, хто це мене вбив. Я думаю, усі побачили. А я чуть-чуть понимаю, конечно, що вони пишуть. Боже, 20 секунд ждать. Так. Ну, я знаю, хто предатель, ну, коли вас убивають, ви не можете голосувати. Це обидно. То що я знаю, хто предатель, я проголосувати не можу. Ну да, ми виграли. А він скіпнув, предатель скіпнув голосування. Круто. Наконец-то ми виграли. Всім до побачення і всім пока.